Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 липня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 039 830 особин за добу 1180, танків 11 032 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 23 005 одиниць за добу 9, артилерійських систем 30 485 одиниць за добу 47, реактивних систем залпового вогню 1441 одиниця за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1197 одиниць, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 46 549 одиниць за добу 135, крилатих ракет 3491 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 55 494 одиниці за добу 111, спеціальної техніки 3932 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!